Ми підходимо зараз до одного із тих пунктів, які спортсмени повинні знайти під час змагань в лісі. От перед нами цей пункт, який називається, ну так назвемо його лисиця.
Головний суддя змагань з чемпіонату України зі спортивного радіоорієнтування Ігор Шевчук показує передавач, який під час змагань повинні знайти його учасники. Каже, вид спорту, яким вони займаються, ще називають полюванням на лисиць.
Це була колись бойова задача в армії. Для того, щоб мати цивільну легенду, якусь це назвали полювання на лисиць. От, і цивільні спортсмени, не військові, займалися полюванням на лисиць. А військові займалися бойовими задачами, які полягали в тому, щоб <clears throat> знайти джерела шкідливого випромінювання.
Змагання з радіопеленгації проходять в лісі біля села Мирогоща Дубенського району. Участь у них беруть вісімдесят вісім учасників з дев'яти областей України. Василь Колодяжний представляє Вінницьку область.
На сьогодні я бігав двадцять сім хвилин, це не, це не швидко. Зазвичай спринт бігають в середньому п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус. Тобто сьогодні майже вдвічі більше. Це досить складно було бігти через те, що от багато ярів і такі от, е, е, зарості.
Зі слів чоловіка, навички радіопеленгування можна застосувати, зокрема, у військовій справі.
Я займаюся з вісімдесят п'ятого року. Я, я військовослужбовець, полковник у відставці, тобто я завдяки цьому виду спорту і в мене професія була обрана. Можна пеленгувати е, ворожі диверсійні розвідувальні групи, які виходять на радіозв'язок. Тобто можна за допомогою спеціальної апаратури, схожої на таку, можна пеленгувати ці місця, де знаходиться ворог, який виходить на зв'язок із своїм центром.
Наш вид спорту був ще в Радянському Союзі дуже розвинений. Було, ну, всі, всі області були в Україні задіяні. З часом немає тих людей, немає такої якоїсь там зацікавленості, немає правильного розвитку. Області губляться, спортсмени, відповідно, тренери, відповідно, спортсмени так само. Пропонуючи провести саме в Рівненській області, от ви питаєте, чому? Пропонуючи, ми хочемо, хочемо спонукати до, до того розвитку саме в цих районах, яких колись активно займались. І отак от потрошки-потрошки повертати наш вид спорту більшої масовості, популярності.
Змагання з радіопеленгації завершаться у неділю, тридцятого квітня. Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.